Відпочиваємо на Орілі. Горить багаття, скоро буде шашлик, а ми їдемо кататися на лодці.
Я не люблю.
Тише, наша лодка трошки течет. Друзі, ми від цей, ось бачите, черпаємо воду. Зараз ми від берега отгребем.
Почерпай хорошо. Да, мобилку не надо брать.
Та не бойся. Не бойся. Сейчас мотор заведем, давай.
Ну, ну так это.
Толясик. Смотрим, смотрим.
Ира, сядь чуть левее.
Да?
Да. Мы же
О. На, снимай меня на па, там треугольничек. Короче, мы плывем, друзья, на лодке. Ми відпочиваємо на Орілі з нашими друзьями. Це подкова називається. Идем, как говорится, пять, пять миль идем, пять миль в час идем, друзі. З мотоцикла на лодку, на човен, на човен. Щастя, повні штани. Ми в відпустці відпочиваємо. Їдемо за кувшинками і камишом. Идем на повних парах з мотоцикла зразу на човен, друзі. Річка Оріль. І ми відпочиваємо. О, о счастье какое! И, идем, идем к берегу.